Я, знаєте, зразу от що хочу запитати, тому що ми також на початку ефіру я згадувала про статтю в Time, де було інтерв'ю з Володимиром Зеленським, і там серед іншого була теза про те, що до кінця року в Збройних силах України, зокрема в керівництві, будуть зміни. Вони будуть серйозні, тому що мала б мінятися стратегія, мало б щось відбуватися. Як ви гадаєте, чи можуть ці зміни стосуватися саме головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного?
Не думаю, це неймовірно. Ну, знову ж таки, є низка проблем суспільних. Моя гіпотеза, наприклад, що могло статися? Наприклад, бунт Пригожина. Він міг статися, затягнутися трошки більше, це би поміняло карколомну ситуацію на фронті. Наприклад, наші плани по виробництві і ефективності наших безпілотників. Різні звучали обіцянки державних структур. Наскільки вони були дотримані перед головнокомандувачем, це питання. Наскільки це було через причини суб'єктивні реалізації цих програм, чи об'єктивні, це питання окреме дослідження, і, відповідно, це теж впливає. Відповідно, поставки іноземної зброї і в якому воно буде періоді часі, що відміняло. Треба розуміти, що Захід рухається по своїх планах. У них Китай проблема номер один, у них міняються головнокомандувачі, у них міняється комітет об'єднаних штабів, у них міняються офіцери, які відповідають, я думаю, за Україну і так далі. І одні програми запущені одними людьми, можливо, другі приїжджають, і воно трошки коригується. І це теж впливає на якусь темп і динаміку, як ті ж самі F-16 чи Абрамси. Тобто, коли воно що прийшло, Атакамси, наприклад, можливо, нам казали або натякали, що може бути це швидше, потім і так далі. І якщо б були б дрони, якщо б були помилки росіян, якщо б вони більше були вразливі до таких втрат, якщо б вони більше всередині розуміли, що їм гайки, то тоді би події розвивалися іначе. Тому я не думаю, що це можна все списати на Залужного, не думаю, що це відбудеться. Це буде, ну, дуже гірка помилка.
Угу. Зрештою, про Атакамси сам Валерій Залужний ще минулого року восени говорив також в інтерв'ю, і він казав, що вони нам потрібні, а ми їх отримали за рік. Зрозуміло, що якби поставки зброї були швидшими, то і темпи усього були б іншими. І одна з тих таких наших пунктів, які можуть нам допомогти, Валерій Залужний називає саме авіацію. Так, вона нам потрібна для того, щоб і ці темпи змінилися.